Українізація в Україні. Цю тему порушують в своїх книгах одразу два публіциста – Станіслав Федорчук та Остап Кривдик. Незважаючи на те, що автори походять з різних, дуже несхожих між собою міст нашої держави, Донецька та Львова, у своїх роботах розповідають про спільні проблеми як для Заходу, так і для Сходу.
Книга «Демонтаж лицемірства», вона ніколи не задумувалася як книга. Насправді, це десь п'ятирічний досвід написання різноманітних публіцистичних текстів на дуже різноманітну тематику. Там є, зрештою, і інтерв'ю з цікавими, на мою думку, людьми. Є, в принципі, доволі широкий ряд статей щодо Другої світової війни, тих невивчених уроків історії, які проходить наразі українське і кожне пострадянське суспільство. Тому що, як ми бачимо, історія в нас досі залишається заручником у політиків, і дуже часто політики намагаються викликати е, або духів, або демонів минулого заради того, щоб заробити додаткові політичні преференції, ототожнити себе з тими, ким вони насправді не є. І я думаю, що це, ну, суспільство мусить про це знати.
Донбас кримінальний та індустріальний стереотип цей старий та відомий кожному. Ставлення до людей, які живуть у східних регіонах, упереджене, кимось навмисно навіяне і глибоко закладене у голови українців. Цю думку своєю книгою «Демонтаж лицемірства» намагається донести пан Станіслав і показати реальну історію та сучасність Донецького краю.
Я не міг не розказати про невідомий Донбас. Той Донбас, який існує насправді, або який існував. І це не просто спроба подати цей образ для мешканців, людей, які, точніше, для людей, які живуть поза Донбасом. Це в тому числі і спроба говорити з місцевим населенням, оскільки є дуже багато людей, які не просто не знають історію власного краю, а які свято переконані в, і в радянських міфах пропаганди, і в тих, які з'явилися вже в порадянський час.
Автор намагається торкнутися важливих моментів, про які хотів би, щоб думали усі українці. Лицемірство існує, воно скрізь та усюди, а дводумність панує і в суспільстві, і в політиці. Тож демонтувати цю фальш можна лише спільними зусиллями Заходу та Сходу. І тільки тоді можна буде говорити про справжню соборність України.
Кожна нова влада, яка приходила і на півдні, і на сході України, вона починала історію з себе. Навіть якщо ви звернете увагу на історію Херсону, да, ви можете сказати, що практично до періоду прибуття сюди військ Російської імперії попередня історія не є належним чином вивчена. Спекулятивні речі, які досі тяжіють навіть над академічними школами, які вивчають і схід, і південь України, вони певною мірою не дають пізнати і сходу, і півдню себе. Я думаю, що, ну, це суттєва суспільна проблема. Треба пізнати себе, і потім тебе зможе пізнати світ і прийняти.
Презентацію свого майбутнього бестселера Станіслав Федорчук розпочав з півдня України. Його книгу бачили вже в Одесі, Миколаєві, а тепер і Херсоні. Далі автор планує продовжити свій тур західними містами та сподівається, що і там зможе знайти свого читача.